Усім привіт! Сьогодні ми сіємо перчик. Я записала ось які у мене сорти. І ось моє насіннячко. І йдемо з вами зараз сіяти. Так.
Ще ще один рядочок.
Так, мамка зробила мені ось рядочків, декілька штучок, і будемо зараз сіяти. Беремо, беремо трішки насіння і розсіваємо у рядочок. Старайтеся сіяти не сильно густо і не сильно рідко. Частина якась може зійти, частина може не зійти, тому робіть середній висів насіння. Я собі сію по два-три рядочка. Так, загортаємо. Гарненько рядочки наші загортаємо. Перчик ми наш посіяли, ось поставили табличку, який сорт. І тепер будемо сіяти баклажани. Ось такий сорт. Сорт називається Алмаз. Так, написали табличку і йдемо ставити. Насіння не оброблене. Таке звичайне. Все, будемо сіяти зараз.
Все ось так. Сію трошки густіше, якщо зійде багато, можна буде їх перепікірувати. Так, ось так. Помаленьку. Ну, крепко густо теж не треба сіяти, але і не рідко.
Це добре, це сходить насіння, да?
Ну, сходило непогано. Все. Ось і все. Посіяли ми наші один сорт баклажанів.
Щепочка.
Так, ну і у мене тут ще є один сорт, ось такий. Так, сфокусує зараз трошки. Ось такий ще у мене є баклажан Night Lady, це вже йде гібрид еф один. І теж хочу його посіяти, тут сто штук насінин. Ми будемо зараз сіяти ще і ось такі баклажанчики. Так, ну що у нас там? Ось тільки у нас там насіння. Висипаємо. Насінинок тут не дуже багато.
Написано сто штук.
сто штучок, але якось їх так мало-мало. Що там і осталось? Дві. Все, ось і всі баклажанчики. Трішки-трішки насінинок. Все, йдемо сіяти.
Трішки, трішки. Трішки, мішки. Хай буде ця бумажка.
Угу.
Тут є сто штук є.
Да, сто штук написано. Мало якось так. Будемо розложувати, щоб їх гарненько. Ну, якийсь рядочок їх получиться, небагато.
Ну так, таку розложую, то може до якого ти, щоб гарний буде для себе. До двадцять шостого року. Середньоранній.
Баклажани середньоранні, тому будемо їсти баклажанчики. Так, треба, що вони, головне, щоб виросли. Бо їх дуже люблять колоради поїдати.
Так зроби, щоб на два рядочки.
Так, ну що, у мене вийшло їх. Ось один рядочок і ось півтора рядочка у мене їх вийшло. Насінинки такі оброблені, жовтенькі. Все, будемо закривати рядочок.
Ну що ж, ось мої баклажанчики, я поставила таблички. І ось такі, і ось такі мої баклажанчики, всі в мене підписані. І ще досіяла, я зараз покажу вам оранжевий перчик. Ось у мене табличка оранжевий. І ось повністю оце все посіяне в мене перчик. Ось так я робимо рядочки. Мені мама допомагала зробити рядки, я повністю розсіяла перчик. І ось такі наші рядочки. Ось так, як бачите, повністю, повністю у мене вже досіяна моя тепличка із перцем. Ось так вона зараз виглядає. Стежечки лишаємо для того, щоб потім тут висаджувати огірочки. Ось мої прив'язані сітки до парника, і потім ми їх будемо опускати. І поміж різними сортами перцю у мене будуть рости огірочки. Так що все, зараз буду рядочки наші загрібати, щоб мій перчик не сох. А ось в кінці теплиці у мене там досить прохолодно, я навіть не досівала перець. Побачу, може щось досію, може салату посадимо чи редиску в кінці, тому що в кінці теплички там завжди холодно і бачите, наскільки волого. Ось волога видно, повністю мокрий шифер. Тому в кінці щось посію, якийсь салат чи редиску. Так що все. Будемо зараз наші насінини гарненько ось так загрібати, для того, щоб не пересихало насіння. У нас сьогодні день пасмурний, сонечка немає, трошки погода змінилася і досить так прохолодно. В тепличці під плівкою, звісно, тепло, класно, а ось на дворі у нас прохладненько. У себе в тепличці зараз в одній кофті, не холодно, досить комфортно, тепленько, а ось на вулиці у нас досить прохолодно, тому в кофті, ось так, як я в тепличці, не походиш. Треба вдягати якусь вітрьовку чи курточку, тому що вітерець. Так, ну і ось мама робить рядочки, там в кінці посіємо зараз ми трішки редиски. От у мене така редиска Адель є і Рудольф. Я вам вже показувала, в цьому році купляла Рудольф.
Значить, будемо сіяти зараз редиску. Так, треба відкрити. Відкрити треба упаковочку. Ось таке гарне оброблене насіннячко в нас. Все. Скільки там буде в нас?
Раз, два, три, чотири, п'ять рядків.
Один. П'ять рядочків і ще посіємо зараз редиски. Ось такі гарні гранули, редиски, оброблена таким зеленим кольором. Її будемо зараз сіяти. Будемо потрошки, потрошки, по насінинці редиска гарно сходить і не любить, коли вона дуже сильно густа.
А тут роби з цієї сторони.
Насінина від насінини старайтеся розложувати трішки на відстані.
А може я її тут усе посіємо. Ти. Що там, два рядки тут.
Так, ось так гарненько наші насінини, редиски вже посіяні.
Тут візьму трошки далі від
Ну що ж, ось такі справи. Трішки попрацювала в теплиці, зняла вам, що сіяла, які сорти. Трошки баклажанів, трошки посіяли ми редиски. І ще планую посіяти два рядочки окропу в кінці, там у мене трошки лишилося місце. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підтримку, за вашу підписку. Пишіть коментарі, з радістю почитаю, відповім кожному. Ну а на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім, всім пока-пока.